Мы колись 1 грудня 1991 року в Закарпатті вийшли всі організовано, і я то організовував, на референдум про створення нової незалежної України, яка раніше як незалежна ніколи не существувала. Мы її создали, мы голосовали. Тепер в тому домі, котрий мы збудовали, до нас приходять или хотять прийти рекетіри і сказати: «Забирайтеся з храмів, бо вы не наші, і церков не ваша, і держава не ваша». Стоп, юноші, мальці, вы што собі позволяєте? Да вас на референдумі не было, коли мы голосовали за Україну. Мы збудовали дом, мы збудовали державу, а вы в ній хочете тепер командовати і по-рекетірськи од нас забирати храмы, а об'являти людей шпіонами, котрі відношення того не мають. Значить, се велика война, котру вы, вороги церкви, об'являєте публічно. Но мы не боїмося. Почому? Бо церква всегда была із Господом. Глава нашої церкви навіть не патріарх, навіть не митрополіт, а глава церкви Христос. І до 45-го року мы, жителі Закарпаття, котрі ніколи не мали московського православ'я, мали своє, кирило-мефодіївське, были під омофором сербського патріарха, к чести сербського, нігде не називав, што в Закарпатті сербське православ'я. Православ'я не називається по імені патріарха. Мы ся, як уже написано в інтернеті, многі люди обращаються к нашому патріарху сербському. То была наша мати церков до 45-го року, потому што мы не захочеме войти в блуд, у якусь там тупік. У новому році просиме: Боже, поможи нам, щоб мы навчилися не боятися различных ворогів і такых людей, котрі нас пужають. Мы вже пужані австро-мадярами, мали сьме проблемы з чехами, мали сьме проблемы во время Совєтського Союза, што лізли в душу. Маєме й тепер проблему. Але тепер і проблема особо осторожна і страшна. В новому році може быти великі катаклізмы, котрі можуть дійсно поразити, побити дуже церкву нашу або вывести її вообще за пределы закона, што є повнійшим нарушенням українськых законів, а потому буде всі ті рішення незаконні. Но вместе з тим то може отразитися і на самій державі, бо гріхы людей грішных даколи падуть і на всю общину. У новому році кажеме: Господи, поможи нам такими быти, як были сьме в старому. Мы просто молимося, чесно трудимося, платиме налогы. Люди, мы до вас звертаємося всі, ко за границю. Держіться єдинства канонічної церкви. Де в Європі є канонічна церква, там і моліться, там і ходіть, там і причащайтеся. А коли буде час добрый, прийде час благый, демократичный, зможете вернутися домів, І вже в'єдно будемо служити Господу в єдиній канонічній церкві. А хто у нас буде патріарх? Сербський, московський, київський, білоруський, румунський или якийсь другий, не має значення. Ми незалежно від патріархів свої православні і маємо свою традицію, язик, культуру. На днях у нас завітав один хлопчик, наші камери його записали його з разных видів. Вроді похожий на воїна, но дуже, видно, хворий на голову. Почав всім угрожати, ціплятися, потім зайшов на нашу колокольню і почав почергово дзвонити у всіх дзвонах. І не можна було вудти вирвати. Бив, копав, всіх, хто туди йшов. Наконець витягнули його вон і відправили. Увидів мене і закричав: «Мацкалю, ти йди в свою Мацкальщину». А я собі подумав, значить, готують таких хлопчиків, маніпулюють, що, мол, знаєте, якщо московська церква, значить, всі Москві, значить, їх у Москву. Я відповідаю всім тим маніпуляторам. Я русин, на русинській землі, котра в складі України. Хто сміє мене з моєї рідної землі, корінного, кудись переселяти? Причому то роблять чужі люди, які ніколи раді держави палець у палець не вдарили, на референдумі за державу не были, бо лиш так поступаючи, залишивши в старому році гріхи наші, посповідавшись, причастившись, з нового листочка починаємо новий рік, но в єдинстві з канонічною церков'ю, отсікая безумство дикарів, котрі нам предлагають войти у церков заведомо неблагодатну, остаємося з нашим блаженнішим митрополитом Онуфрієм, а з ним і з Господом, бо церква канонічна виводить нас на світовоє православіє. Мы поступаємо так, як наші предки были мудрі при Австро-Венгрії, при чехах, при комуністах і при нинішніх, непонятно, хто вони. Остаємося православні, бо православний чоловік – це візиточка у Царство Божоє. Божа Мати, оберігай нас в новому році. Благодариме Тебе за Рождество Христа Ісуса, що Ти стала подлинно Мати Божа, як подарок від рода людського Богу. Мы просимо Тебе, Божа Мати, оберігай наш народ, аби мы осталися в канонічній церкві. Бо лиш так поступаючи, є й смысл нам жити, смысл вірувати і трудитися, і боротися, а у вічності разом зо святими, і з Василієм Великим, і з усіма дітьми Божіми стати наслідниками Царства Божого. Амінь.